Спортивна громадськість Прикарпаття широко відзначила професійне свято працівників фізичної культури і спорту. Тон шанобливого ставлення до цієї галузі задали урочистості в обласній філармонії. Тут грошові винагороди і подарунки обласного галузевого управління і Міжнародного олімпійського комітету України отримали тренери і спортсмени краю. А в Тисменицькій ДЮСШ її директор Ігор Іванишин у цей святковий день організував зустріч своїх вихованців із бронзовою призеркою Лондонської олімпіади Христиною Стуй.
І в спорті, і не тільки в спорті ви у своєму житті показували тільки молоді спорту, але так в житті стало.
Саме у цій ДЮСШ Христина десять років тому починала свою спортивну кар'єру.
Я думаю, що таке, щоб дитячі юнацький спорт
Чесно, не, не вірилось, що можна, що можна бути олімпійським призером, що можна досягнути таких вершин. А насправді воно так, і треба ставити перед собою, як я сказала, тільки нереальні цілі. Переді мною стояла нереальна ціль – це, це медалі чемпіонату світу і, і Олімпійських ігор. І я дякую Богу за, за те, що дав, дав здоров'я, здоров'я скільки і сили, і віри в себе, що так в мене все склалось.
Безумовно, вихованцям місцевих шкіл Олімпійського резерву є з кого брати приклад.
депутати обласної ради. Ви сьогодні були
Христину Стуй не обділила увагою також місцева влада. За спортивні досягнення хутрофірма «Тисмениця» презентувала спортсменці шубу власного виробництва. Все було б гаразд, якби не одна обставина, на яку звернула увагу Христина Стуй. З часу її занять на стадіоні «Хутровик» нічого не змінилося. Та сама бітумна бігова доріжка, яка нині вже стала непридатною для тренувань, та й уся районна спортивно-тренувальна інфраструктура потребує модернізації.
для того, щоб наші діти були здорові, вони повинні мати в першу чергу де займатися. Ми не говоримо про спорт високих досягнень, ми говоримо просто про масовий спорт. Коли буде, як говориться, побільше спортивних площадок, стадіонів, басейнів, тренажерних залів, то буде з кого вибирати по тому дітей, які будуть достойно представляти своє село, район, область, Україну на змаганнях європейського, світового і, звичайно, олімпійських рівнів.
Обласні спортивні функціонери запевняють, ситуація у сфері фізичної культури і спорту має суттєво покращитися в рамках цільової програми підтримки галузі, що її нещодавно ухвалила Івано-Франківська обласна рада. Михайло Березень, Михайло Яремчук, Андрій Шкварла. Новини на вежі.